На прямому зв'язку зараз Олена КУЛЬЧИЦЬКА, це радниця міністра соцполітики. Вітаємо вас. Доброго ранку, пані Олено.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Власне, наскільки потребу Мінсоцполітики готове закрити у необхідності забезпечення протезуванням наших воїнів, які якраз отримали ці непоправні травми?
Держава в особі Кабінету міністрів і Верховної Ради на цей рік виділила достатньо коштів для того, щоб повністю фінансувати усі запити з протезування, які отримує Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю як бюджетна установа, яка обслуговує саме цю бюджетну програму. Протягом останніх шести місяців тричі були підняття граничних цін, в межах яких відбувається забезпечення військових саме протезами підвищеної функціональності. Система протезування зараз побудована таким чином, що первинний протез більш простіший, який дозволяє людині навчитися ходити, вертикалізуватися, почати більш, більше користуватися протезом. Він, вона передбачає первинне протезування на дванадцять місяців. Після спливу дванадцяти місяців військовий має право звернутися за протезом підвищеної функціональності, граничні вартості по яких, наприклад, по протезу ноги, лише в цьому місяці було піднято на шістсот тисяч гривень. І тепер протез стегна може вартувати до мільйон сімсот тисяч гривень, а протез з вичлененням в тазостегновому суглобі до двох мільйонів гривень. Тут важливо зауважити ще те, що і вже сьогодні можливе первинне протезування протезом підвищеної функціональності в окремих випадках, коли недоцільно протезувати первинним протезом більш простішим. Мова йде про високі ампутації рук і про коли взагалі немає кінцівки, повне вичленення в плечовому суглобі.
Пані КУЛЬЧИЦЬКА, досить часто в соцмережах волонтери збирають кошти нашим пораненим захисникам на протези. Чому ця тенденція досі зберігається? Чи означає це, що протезів не вистачає на всіх?
Абсолютно вистачає протезів. Проблема в тому, що є певна черга, на жаль, утворюється на протезування під протезами підвищеної функціональності в силу того, що запит на протезування високий, а протезистів не настільки багато, щоб покрити цей запит. Тут важливо зрозуміти, що простіший протез можна виготовити за два-три тижні, а протез підвищеної функціональності потребує постійної роботи протезиста з людиною, і на нього протезист витрачає до трьох місяців на виготовлення, налаштування, навчання користуванню. Крім того, великим Великою проблемою є недостатність інформування військових відразу після поранення, після операції, в процесі лікування. Коли вони перебувають в госпіталі, в них, на жаль, доволі обмежена інформація про можливості державної програми протезування, і наші дослідження, моніторинги свідчать про те, що вони, коли перебувають в військових госпіталях, не знають, їм не доносять інформацію про те, що е, є така, є такі можливості, що держава це повністю фінансує. І з цією метою ми постійно проводимо різні інформаційні кампанії, і саме зараз теж хочемо донести інформацію про можливості державної системи протезування і надрукували буклети за допомогою програми розвитку ООН, щоб поширювати їх в лікарнях і в госпіталях, щоб бійці мали адекватну інформацію і мали можливість вибору, так, де вони хочуть і як вони хочуть протезуватися. Бо, без сумніву, існує велика кількість благодійних фондів, які пропонують дуже простий доступ до системи протезування. Державна програма теж дає свої можливості доступу в різний спосіб для подання документів, навіть в тому числі в закладах охорони здоров'я. В цивільних закладах ця система налагоджена, вже працює дуже ефективно, тому що працівники територіальних відділень фонду соцзахисту осіб з інвалідністю регулярно відвідують заклади охорони здоров'я, де проходять реабілітацію особи з ампутаціями, і можуть на місці прийняти від них документи для того, щоб вони подали їх для забезпечення протезом. В військових госпіталях, на жаль, такої комунікації немає, неможливо в силу того, що е, все-таки військові госпіталі в нас більш закрита система, і це доступ цивільних осіб туди обмежений.
А чи є взаємодія з Міністерством оборони з приводу цього? Комунікація, ну, як її покращити, окрім буклетів?
Ми постійно намагаємося комунікувати, звертаємося з листами і напряму комунікуємо з командуванням медичних сил, щоб доносили інформацію. Бо найбільш важливо це те, щоб всі, хто потребує протезування, відразу отримували повне призначення. Треба розуміти, що коли особі призначають протез, це не означає, що тільки єдиним протезом закриваються всі її потреби. Ви, ми, ви бачите на вулицях, ви бачите, той, хто відвідує реабілітаційні заклади, бачить, що багато хто з бійців, користуючись протезом, паралельно користується милицями, тому що це йому покращує його пересування, полегшує. Багато хто не може цілий день користуватися протезом, йому, йому потрібне крісло колісне на постійній основі. Всі ці засоби реабілітації забезпечуються за рахунок державної програми. І тут важливо, щоб військово-лікарські комісії, коли призначають протезування, призначали не тільки, що людина потребує протезу стегна, але весь обсяг допоміжних засобів, які людині потрібен конкретно в її випадку обмеження функціонування. Це і крісло колісне, це палиці, чи милиці, чи ходунки, чи всі комплектуючі до протезу, в тому числі, наприклад, чохли, лайнери і все інше.
Пані Кульчицька, а наскільки тривалий цей процес від початку призначення лікарської комісії протезування до отримання цього засобу реабілітації? І куди найперше звертатися військовому, який втратив кінцівку?
Насправді в нас регламентований сам процес, скільки триває виготовлення протезу. Він при, при первинному протезуванні не може перевищувати сорок п'ять робочих днів, це приблизно три місяці. Це якраз покриває цей строк на виготовлення найбільш складних виробів, які потребують налаштування м'язів під імпульси, так, щоб керувати, як ви час, як вже можна бачити часто, так, біонічними руками, коли різні хвати відпрацьовуються, то для того, щоби налаштувати і навчитися користувати цим, власне, протезом. А, але ми розуміємо, треба розуміти, що процес протезування і його ефективність напряму залежить від того, як проходить допротезна реабілітація людини. Тут важливо, неможливо, коли людина з лікарні вийшла і нічого з нею не відбувалося після того, коли закінч... зажив, зажили шви, і е, людина має перейти в реабілітацію, вона не зможе відразу бути запротезована. Вона повинна пройти допротезну реабілітацію. З нею повинна працювати мультидисциплінарна реабілітаційна команда, з нею повинен працювати фізичний терапевт, робити спеціальні вправи фізичні, фізичні, терапевтичні, які е, тренують відповідні групи м'язів. І повинен також, відповідно, напрацьовуватися, опрацьовуватися кукса, проводитися компресійна терапія, щоб кукса була якомога менш чутлива і готова до того, щоб постійно, щоденно користуватися протезом. Дуже часто цей процес ускладнюється тим, що багато військових не готові психологічно сприйняти свій новий стан, і тут дуже важлива робота психолога. Ми стикаємося з тим, що в процесі реабілітації людина не хоче нічого робити, не хоче займатися, не хоче готуватися до протезування, бо вона не може сприйняти свій стан. І тому поки не закінчиться комплексний процес реабілітації, робота психолога, фізичного терапевта, ерготерапевта, протезиста, ортезиста, цей процес може бути тривалим. Його дуже часто ще подовжує потреба в тому, що, про що ми дуже часто чуємо і знаємо, це близько тридцять відсотків випадків, коли потребується реампутація. Це, на жаль, дуже часто виникає в силу того, що поранення отримують молоді люди, в них продовжують рости кістки, нерви, в них наростають невроми, остеофіти, і це все потребує видалення, бо це потім провокує болісні відчуття у при користуванні протезом. Тобто це не можна ігнорувати, це треба з тим відразу реабілітаційна, мультидисциплінарна реабілітаційна команда разом з протезистом повинні приймати рішення швидкі, щоб це усувати і відповідним чином на ці потреби особи реагувати, не ігнорувати їх. Тому насправді процес доволі тривалий.
Пані Олено. Пані Олено, ми вам дякуємо за роз'яснення. Олена КУЛЬЧИЦЬКА, радниця міністра соціальної політики, була з нами на прямому зв'язку.